Вітаю, друзі! Українці, які з тимчасовим захистом зараз живуть у Європі, повинні бути готовими до того, що їм можуть скасувати соціальні виплати. Так, в одному з минулих відео на нашому каналі ми вже розповідали вам, що Державна податкова служба України отримає інформацію про стан банківських рахунків українців за кордоном. Але це ще не все. Вона буде обмінюватись цими даними і з іншими державами, і через це в деяких українців можуть виникнути проблеми, які саме ми зараз з вами обговоримо. А також ви дізнаєтесь, які все матиме наслідки. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що власне сталося? Державна податкова служба вже в вересні 2024 року отримає всю інформацію про стан банківських рахунків українців за кордоном. Податківці розраховують, що це посилить контроль за сплатою податків в Україні. Таким чином, вони отримують доступ до інформації про рахунки українських громадян і компаній, які знаходяться за кордоном. Причому це не єдина інформація, доступ до якої матиме податкова служба. Крім того, буде доступна й інша фінансова інформація про учасників міжнародних груп компаній щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, кількості працівників тощо. До речі, українські банки вже 1 липня минулого року почали збирати інформацію про своїх клієнтів-нерезидентів, щоб у подальшому інформувати податкову службу. Що ж це означає на практиці? Потрібно розуміти, що всі доходи українців, які зараз проживають за кордоном, уже невдовзі стануть прозорими. А все тому, що 30 вересня 2024 року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності Common Reporting Standard. Так, податкові та соціальні служби 120 країн світу отримують максимальну інформацію про відкриття банківських рахунків українців і їхню активність, про їхню фінансову участь у страхових та інвестиційних компаніях. Крім того, іноземним установам стане доступна інформація не лише про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні, а й про доходи від продажу земельних ділянок, автомобілів, квартир чи будинків. І ось тут у деяких українців, які зараз перебувають в Європі під тимчасовим захистом і отримують соціальні виплати, можуть виникнути деякі проблеми. Бо після того, як органи влади на місцях проаналізують отриману інформацію і кожен окремий випадок, зокрема, вони зможуть переглянути і певним чином оптимізувати, тобто зменшити державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті українці, які насправді її потребують. Тому варто очікувати, що для початку в Європі перевірять доходи працездатних українців. Йдеться передусім про тих, хто не працює та отримує соціальні виплати в країні, яка надала їм тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні. До речі, почати перевіряти доходи можуть і в жінок, які зараз за кордоном доглядають своїх малолітніх дітей і отримують при цьому грошові перекази від своїх чоловіків з України. І це ще не все.
В поле зору європейських органів влади можуть потрапити і українці пенсійного віку, адже соціальним службам за кордоном стане доступною і інформація про пенсійні рахунки українців. Які це може мати наслідки? Для декого дуже неприємні, бо українських біженців, які отримують соціальні виплати в країні перебування та приховують свої доходи, можуть повністю або частково позбавити соціальних виплат. Окрім того, дехто може навіть отримати великі штрафи, ухилитись від сплати яких буде неможливо, адже компетентні органи будуть мати доступ до інформації про власність українця на батьківщині. Друзі, на цьому у мене все. Що ви думаєте про цю ситуацію? Наскільки критичними для українців за кордоном можуть бути наслідки? Пишіть в коментарях і не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.